Людмила Муреєва. Тополиний пух. Глибока червнева ніч. Знову це безсоння. Жінка стояла біля вікна. Потужний ліхтар висвітлював пустельний двір. На дитячому майданчику в пісочниці яскравими цятками виднілися забуті малечею іграшки. Лавочки біля під'їздів стояли порожніми в очікуванні вечірніх посиденьок стареньких бабусь. Тиша в усьому світі. Тільки вітерець ганяв по двору круглу кулю з тополиного пуху завбільшки з невеликий м'яч. Жінка згадала такий самий пізній спекотний червневий вечір тільки багато років тому, коли вона йшла майже безлюдною вулицею із сусідським юнаком, і так само літав тополиний пух, схожий на легкий сніжок. Ура! Нарешті вони вільні! Усе, останні іспити у школі складено, портфелі закинуто якнайдалі, адже їм уже по 17 років. Тепер усе вирішуватимуть самі, без батьківських вказівок та настанов учителів. Почувалися майже дорослими та самостійними, наївні діти. Ще у 8 класі Сергій написав фарбою на паркані «Я тебе кохаю». Наталчині батьки змусили фарбувати паркан наново. Щасливі та веселі йшли вулицею, тримаючись за руки. І мріяли, що тепер завжди будуть нерозлучні. Він ніколи не дозволить її образити, буде захистом і опорою, і вони житимуть довго та щасливо. А потім Наталці довелося виїхати в інше місто, вступити там до вишу. Сергій пішов на курси шоферів, адже йому доведеться йти служити до армії. Дівчину захопило студентське життя. Додому приїжджала лише на канікули. Восени Сергій пішов до армії. На проводи покликав тільки Наталчиних подружок, а її ні. Чому? З'ясовувати вона не стала, тільки плакала від образи. Пізніше вона дізналася від його старшої сестри, коли він уже давно жив із сім'єю за кордоном, що їхні батьки категорично були проти його зустрічей і одруження з Наталкою. Батько і мати тоді в один голос говорили Сергієві, що вона йому не пара. Вони прості роботяги, батько все життя слюсарював на заводі, а мати працювала прибиральницею. Забудь її, шукай пару по собі, жити ви все одно не будете. У неї всі рідні в начальниках ходять, усі освічені, повторювали батьки.
Тоді листів вони одне одному не писали, але, відслуживши 2 роки, Сергій одразу примчав до її будинку. А вона обіцяла подружкам, що й не подивиться в його бік. Проте, коли він підійшов і обійняв своїми сильними руками, притис її до себе і ніжно поцілував, усе вибачила, розтанула. Але Наталі треба було ще 3 роки вчитися. Сергій влаштувався в автопарк водієм, возив зміну робітників на завод, з'явилися нові друзі, познайомився з дівчиною. Ольга працювала в них диспетчером, наполегливо запрошувала до себе додому, благо батьки працювали за кордоном. Ольга виявилася доступною, не те що недоторка Наталя. Його батьки молили Бога, щоб у них усе склалося. Склалося. Ольга невдовзі завагітніла, весілля зіграли якнайшвидше. Усі були задоволені, і його батьки, і її, оскільки красою дівчина не блищала, та й поведінки була не найкращої. Усі були задоволені, окрім Сергія. Не міг він спокійно проходити повз знайомі вікна Наталі, прискорював крок так, що його дружина ледве за ним встигала. А Наталя незабаром вийшла заміж за однокурсника, як то кажуть, на зло собі, на радість мамі. Що ж вони накоїли? Чому так сталося і хто винен? Побачилися вони випадково в маршрутці років через 10. Нато, передай за приїзд водієві. Ще не обернувшись, вона впізнала цей рідний колись голос. Так називав її лише Сергій. Озирнулася. Сергій простягав їй дрібні гроші. Пальці зіткнулися, і між ними ніби пробіг електричний розряд. Він стояв біля оградної жінки з грубими рисами обличчя, що сиділа на сидінні. Дружина, здогадалася Наталя. Їм треба було виходити на одній і тій же зупинці. Будинки батьків стояли майже поряд. Не відчуваючи під собою ніг, Наталя вийшла з маршрутки і пішла геть у протилежний від будинку бік. Сіла на якусь лавку. Серце шалено калатало в грудях. Скільки так просиділа, не пам'ятає. А ввечері мама зайшла до будинку. Наталю, Сергій прийшов. Хоче поговорити, вийди. Ні, потяг пішов, усе, відрізала дівчина, а все могло бути зовсім не так. Жінка стояла біля вікна, згадувала один епізод із далекої молодості, про який уже ніхто не дізнається, крім них.
Як вони купалися в озері липневої спекотної ночі, зовсім одні, оголені, і він стримував себе, боявся її образити, хоч їм було вже по 20. У ті далекі часи стосунки між закоханими були набагато чистішими і скромнішими. Більше вони не бачились. Роки пролетіли, а задирка в серці залишилася назавжди. Наталя почула, як прокинувся чоловік. Занепокоївся. Що трапилося, рідна? Знову тиск? Чи серце прихопило? Усе нормально, спи, просто безсоння. А вітер так само ганяв і ганяв по двору кулю з тополиного пуху розміром з невеликий м'яч.